Міністр закордонних справ України у Варшаві зустрівся зі своїм польським колегою Радославом Сікорським. Андрій Сибіга подякував Польщі за потужну підтримку, в тому числі за останній пакет військової допомоги. Також міністр закордонних справ України поділився результатами американо-української зустрічі в Джидді. На тлі перемовин очільники МЗС обговорили подальші спільні кроки для забезпечення довгострокової безпеки України та всієї Європи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підтвердив, що поставки американської допомоги Україні, які надходять через польський логістичний центр в Жешові і Ясьонці, повернулися до попереднього рівня, який спостерігався до призупинки. Жешув є найбільшим логістичним центром, звідки Україна отримує зброю. І після того, як Україна погодилася на 30-денне припинення вогню в Росії, миттєво посипалися на це реакції. Депутат Держдуми Віктор Соболєв заявив, що це взагалі неприпустимо, і він вважає, що США повністю озброять Україну і боїться, що ми зможемо після цих 30 днів вдарити з новою силою. Таку ж думку висловив ще один їхній депутат Михайло Шеремет. Заявив, що нібито Росія хоче врегулювати конфлікт, але волають, мовляв, не дадуть себе обманути. Відразу обурилась перемир'ям і Скабєєва, каже, а що в обмін?